Цікава співрозмовниця, але з чоловіками їй от, от ніяк, ніяк, каже, що така техніка е, дівчача улюблена відсушка, як позбавитись зв'язку із колишнім. І я думаю, ну нормально, прийшов, здивував, не можу купити квартиру. Ну, всім привіт! Мене звати Олександр Гарчук, і сьогоднішнє відео на прохання моїх підписників, які питають, а розкажіть трохи про себе, хто ж це такий оцей дядько, який корисні поради роздає? Добре, розповідаю і заодно дізнаєтесь, яку користь ви можете для себе дістати тут. Я є діючим психологом з дві тисячі тринадцятого року, автор курсу «Як самостійно подолати панічні атаки, страхи та тривогу». Володію самогіпнозом, гіпнозом по Еріксону, самонавіюванням з онімінням руки. Також техніками розстановок по Хелінгеру, техніками зміни особистого досвіду, технікою зміни спогадів та зміною відношення до цих самих спогадів. Також така техніка е, дівчача улюблена відсушка, як позбавитись зв'язку із колишнім і забути його, і бути спокійною і жити далі. Також я є ен ел пі тренером після дворічного курсу ен ел пі практик та курсу повищеного рівня ен ел пі майстер від такої чарівної жінки, як Алоніка Добровольська. Більшість своїх методів я практикую на базі позитивної психології, коли е, наші негативні почуття витісняються з нашого життя позитивними радістю, любов'ю та щастям. Працюю без ліків. І також я є бізнесмен, у мене є діючі проекти у сфері дошкільної дитячої освіти та у автомобільній сфері. І як наслідок вже цього, я є ведучим трансформаційної гри фінансової Cashflow від Роберта Кіосакі. І далі я вам наведу декілька життєвих ситуацій, декілька прикладів для того, щоб ви більше розуміли, як ця вся робота відбувається, яку користь можете отримувати саме ви. Отож, почнемо з того, що ми, наше життя формується і керується тим, що ми навіть не усвідомлюємо. Це наші внутрішні переконання, які ми реально до якогось моменту ми їх не усвідомлюємо і не відчуваємо. І вони формують наші життєві сценарії, які повторюються раз за разом, раз за разом. От, наприклад, приходила дівчина і каже, не можу вийти заміж, допомагайте. Дівчині трошки більше сорока, Струнка, гарна, е- забезпечена, своя квартира, машина, все є. Дуже інтелігентна, вихована, цікава співрозмовниця. Але з чоловіками їй от, от ніяк, ніяк, каже, зустрічаюсь, виганяю його, зустрічаюсь живу чоловіка, розходимось. Ніяк, ніяк, ніяк не, не виходить. Багато вже, багато разів вже замучилась, треба щось з цим робити, давайте щось робити. Отож, почали з нею сеанс, розбираємо і, виявляється, знаходжу таку життєву стратегію. Вона з чоловіками розходиться через чотири-п'ять місяців кожний раз, приблизно один і той самий проміжок часу. Працює життєва, життєва стратегія. п'ять місяців – до побачення, чотири місяці – до побачення, п'ять місяців – до побачення. Чому? Копаємо далі, копаємо у минуле і знаходимо життєву ситуацію. Вона була у бабусі, була маленька, щось там, може, рочків з п'ять їй було. І е, сусідка зустрічалася з чоловіком, і чоловік взяв і вбив. От дівчина і запам'ятала собі. Вони зустрічалися рівно пів року. І дитина, сусіди оце розповідали кругами, розповідали, передавали з рук руки, з вух в уші. І дитина оце чітко собі усвідомила. Не дай тобі, Боже, зустрічатися з чоловіком півроку, бо все. Цю звичку ми, стратегію ми дістали, розкрутили, поміняли, викинули. Це було десь років чотири вже, мабуть, назад. А ось недавно я вже бачив її пост, вона вже вагітна другою дитиною з чоловіком, вже, вже живуть, все супер. Друга історія з іншої сфери життя, може комусь це буде ближче, це фінансова сфера. Приходив чоловік і каже: Олександр, є така проблема, не можу купити квартиру. Я думаю, ну нормально, прийшов, здивував, не можу купити квартиру. Ну, ну буквально кожен з нас, да, кожен день покупає квартири, це нормально, а ось людина не може купити. Ну, але каже, ну ні, я вже десять років орендую квартиру, ми живемо, ніяк не можу відкласти на квартиру. І зарплата, дохід гарний, каже, після, в середньому після сплати оренди, там, харчів, прогулянок, розваг і такого іншого, каже, ну, у мене в середньому лишається там трохи більше п'яти тисяч доларів кожного місяця. Так? Ну, нормально, думаю, так, п'ять на дванадцять, то, тобто за рік десь шістдесят тисяч доларів він мав би відкладати, то можна вже і таки придбати квартиру. Але нема.
Добре, починаємо займатися і починаю потроху розкручувати те, що у нього там в голові намоталося. І виходжу на слід однієї історії. Історія з його підліткового віку, коли він подивився в телевізор, по телевізору показували новини, як до якоїсь сім'ї, які собі там жили-жили, і люди дізналися, що у них там вдома є гроші-гроші. Да? І до них залізли е, злодії, гроші забрали, а сім'ю там щось побили, дуже побили, я так розумію. Ось і хлопець собі запам'ятав отаку штуку, що не можна накопичувати багато грошей, бо це небезпечно для життя, бо залізуть, поб'ють, гроші все одно заберуть. І в нього почала працювати чітка життєва стратегія. Як тільки він накопичував трохи грошей, що вже було на рівні його комфорту, він то свою машину зачепить, поб'є, чи то там чужу машину також зачепить. Що він там ще казав? А другу від е, гроші дав, да, позичив гроші, друг не віддав. Ну, здивовані, да? Потім він там якусь, каже, так, з квартирою там щось пару років назад не виходило, купив земельну ділянку, думав, буду вже тоді вже будувати хату, щоб, ну, з квартирою не йде, буду хату будувати. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що було з тією земельною ділянкою, що було із документами на цю земельну ділянку, і що було із забудовником, який в нього взяв е- предоплату на це все діло. Угу. Так. Отож, ми з ним розібрали цю ситуацію, розкрутили, витягнули це все погане, переформатували, і людина пішла, і вже десь з рік назад він писав, що купив, купили вони сім'єю однокімнатну квартиру, каже, це вже круто. І каже, що там ще рік, там може щось купимо вже поближче до центру, двох- чи трьохкімнатну. Ну, не знаю, як там зараз, але початок був закладений. Ось така вже вам друга історія, як це все працює. І до мене приходять часто, ну, більшість дівчата, які проблеми? Зайва вага, власні межі, границі, вони нечіткі, їх дуже часто люди продавлюють, користуються їми. Тобто, знаєте, такі, як добренькі чи що, вони не можуть сказати ні, їм незручно відмовити, вони там погоджуються на, на все, на що не треба було б, в принципі, та погоджуватись. В сім'ї на них їздять там чоловік, діти на них їздять. Постійно проблеми в сім'ї, у коханні. Оце все. Вони там плачуть, місяцями плачуть.
Вони, коли дивляться на себе в зеркало, вони не бачать там краси. Вони не бачать себе гідною, вони себе не люблять. І вони дуже довго вагаються перед тим, як прийти. І коли вже приходять, історія майже ось один в один. Каже, ну, от довго думала, йти чи не йти, бо в мене це все там вже місяць, півроку, рік, п'ять-десять років. І каже, от якщо я за п'ять-десять років це не вирішила, то вже ж, ну як це вирішила? Ну ніхто ж це не вирішив. У мене така ситуація, ну ні в кого такої ситуації нема. У мене якась там ексклюзивна така ситуація, що ніхто її не вирішить, ніхто мене не розуміє, ну це просто нереально. Я якась от така особлива і ніхто мені не допоможе. Оце у всіх майже думка один в один. Ну якщо вона думка така у всіх, то значить що? Значить, вона не єдина і значить допомогти у такій ситуації реально. І так воно і працює, бо багато з дитинства собі притягують такі штуки, як заборону. Заборону на все. І людина забороняє собі гарну фігуру, сім'ю, красу, здоров'я, гроші. Бо з дитинства багато людей чуло таке, може ви і себе впізнаєте. Не кричи, мовчи, що про нас подумають, не чіпай, не роби, оце поклади, оце розіб'єш, це не можна, це не куплю, це тобі не потрібно, ти нічого не знаєш. Так, може чули таке? Оце все формує наші внутрішні переконання, які переходять в наші життєві стратегії. Тож, після декількох занять це все вирівнюється, таке віконечко у щасливе майбутнє будується, і потроху людина туди виходить у світ щастя, любові, налагоджуються відносини в сім'ї або будується нова сім'я. Отож, друзі, внизу є посилання на мій телеграм-канал, на, ну ось ви зараз на YouTube-каналі, там, може, є Instagram та Facebook. У цих каналах я викладаю якусь постійно корисну інформацію, корисні звички, лайфхаки, афірмації, медитації та отаке. Цим беріть, будь ласка, користуйтесь, підписуйтесь. Якщо ж ви відчуваєте, що в якійсь сфері життя у вас є такий, ну як, Негаразди, да? Є негаразди, які постійно супроводжують вас. Це є, друзі, завдяки внутрішнім нашим блокам, які потрібно забирати. Які потрібно забирати. І ці блоки, от як я наводив вам приклади, да, трохи вище, у кожній сфері свого життя таке може бути. У сім'ї, у здоров'ї, у фінансах, у когось, у когось у проявленні своєї творчості, у яскравості життя, чи там у кар'єрі, у відносинах. У цих всіх сферах можуть бути такі блоки, які треба забирати. Краще за все це робиться на консультаціях з урахуванням тих технік, що я наводив. Чомусь люди бояться цих консультацій, соромляться спочатку. Але дивлюся вже після двох-трьох занять, ото дівчата вже що роблять? Ото прийшла, ой, як нікому, так, я анонімно, нікому не кажіть, що я у вас була, щоб ніхто мене там ніде не побачив, що я там... Добре, все, окей. Два-три заняття, дивлюсь у Фейсбуці, викладає фоточку, тарілка зі смаколиками, знизу підпис. Щось на кшталт, подруги, я ось сиділа три чи там півроку сиділа, плакала, переживала. Сходила до гарного психолога, і тепер у мене новий хлопець, і ми вже в ресторані. О, оце є добре, оце так воно працює. З приводу консультацій також є внизу посилання на мій сайт. Там є вся необхідна інформація. Отож, все буде добре. З вами був я, Олександр Гарчук. Побачимось. Пока-пока.